Просування росіян спинилося, але не надовго. Вони готуються до нового наступу. Про це заявляє інститут вивчення війни. За даними аналітиків, російські війська можуть вирішити сунути на північ від Авдіївки в напрямку Торецька. усе, щоб доповнити російські наступальні операції поблизу часового яру. Чого чекати від росіян далі? Які фронтові перспективи нашої країни? Про все це буду розпитувати Олександра Коваленка, військово-політичного оглядача групи Інформаційний спротив. Я вас вітаю. Слава Україні. Минаєм слава вітаю. Щойно перед вами, можливо, ви навіть і чули, ми говорили з військовослужбовцем, який зараз своїм підрозділом боронить нас на часовому яру, на цьому відтинку. І перш за все про це хочу вас розпитати у своєму блозі, ви назвали дві екстремально небезпечні ділянки фронту: це Авдіївка і Часів Яр. І от часів яр, наскільки ускладнилася там нині ситуація і щодо темпів наступу? Росіяни витрачають великий людський ресурс кожного дня. Вони йдуть в штурми, вони намагаються штурмувати часів яр в лоба його східні околиці. Це по трасі 0,5, яка йде через Хромово. І кожного дня вони намагаються зачепитися за східні околиці. Але це не є для них на сьогодні успішним напрямком. Хоча він відволікає на себе також увагу е, оборони України, е, більш пріоритетним для них є е, північний через Богданівку та південний через е, Іванівське, е, де вони намагаються просуватися кожного дня і вони просуваються, не дивлячись навіть на те, що вони не захопили до кінця Іванівське, е, там продовжують залишатися позиції Сил оборони України, але е, північніше Іванівського. Вони просуваються кожного дня, витрачаючи велику кількість людського ресурсу загиблими, але їм вдається зачепитися за ту чи іншу позицію, і на жаль, це просування фіксується. Пане Олександро, от в виданні Financial Times писали про те, що нині угруповання військ складає російських 25 тисяч особового складу. Така чисельність для яких задач достатня? І чи є ознаки того, що вони будуть тилові резерви застосовувати, і звідки вони можуть підтягнути ці сили? Так, цього недостатньо. Це скажімо так, кількість, яка може створити умови для більш потужного наступу, але не для самого більш потужного наступу, тобто каталізація наступальних дій ще попереду, і вони їх будуть підсилювати так само, як вони робили, наприклад, біля Авдіївки, де вони підсилювали ударні ударне угруповання, наприклад, силами 2-ї та 41-ї загальної військової армії з складу групи військ «Центр». І вони використовували там найбільш боєздатні окремі мотострілецькі бригади. Там 15-ту, наприклад, 21-ту, 30-ту, 44-ту і так далі. 55-ту і так далі. Отже, вони будуть брати ресурс, скоріш за все, з південного угруповування. Група військ Дніпро а також група військ схід саме звідти буде передислоковано підрозділи для підсилення подальших на сході вже бойових дій. Авдіївка. Це ще один відтинок, який ви називали. А саме от нинішня ситуація після захоплення росіянами Очеретину. Чи означає це, що війська визначилися РФ з ударним напрямком на Покровськ? І як ви оцінюєте це повідомлення про те, що вони можуть піти на Турецьк? Зараз вони навколо очеретини створюють умови по захисту своїх фланків. Право в тому, що цей прорив, який вони реалізували, воно, воно розтягнуло їх ресурси. І північний та південний фланги вони були менш захищеними аніж станом на зараз. Тобто вони займалися тим, що закріплювали свої позиції та підсилювали свої свої північний та південний фланги. Але цьому є межа. Вони не можуть постійно розширювати зону впливу. І в якийсь момент це пов'язано з тим, що вони почнуть впиратися в наші лінії оборони, і це розширення зупиниться. А тоді перед ними буде стояти вибір або їм продовжувати витягуватися вздовж 0,5-11 і знаходитись в достатньо ризикованої ситуації. Чи при цьому і ще намагатися, ну наприклад, в південному з півдня проривати лінію оборони, що буде для них результатом велика кількість людських втрат, а також механізованої компоненти, чи піти на північ по ген 20 і саме рухатись вже в напрямку турецького плацдарму. Скоріше за все, все ж таки вони оберуть е, північний напрямок і будуть рухатись на північ? Ще один відтинок, який останнім часом так не так часто звучить е, в обговореннях експертних е, Курахова. Це стратегічна ціль, тому що е, для росіян, тому що раніше от був помітний натиск саме на цьому напрямку. Наскільки загрозливо е, може створитися там ситуація, і чи висичить їм сил і на цей напрямок? У тому то і справа, що одночасно о, вести наступальні дії по декільком напрямкам, о, досить потужні наступальні дії. Вони не можуть. Вони можуть концентруватися на якомусь одному напрямку, а це продемонструвала Авдіївка, коли вони сконцентрували досить потужне ударне угруповання для того, щоб діяти проти невеликого міста, і це ударне угруповування. О, було, ну фактично, складалося з підрозділів декількох загальновійськових військових армій. Створити декілька таких ударних угруповань для того, щоб сконцентруватися на окремій локації, у них ресурсу немає. Вони навіть зараз використовують резерви і займаються передислокацією, перегрупуванням своїх військ з різних угруповань. Для підсилення окремих, теж саме, що знаходиться в районі Авдівки, але теж або те ж саме, що знаходиться в районі Часового Яру, і в принципі це підкреслює те, що в них є бурак ресурсу. Отже, тиск на Курахово буде продовжуватись. Але довести його до такого каталізуючого наступу рівню, як це було під Авдіївкою, або так як російське командування планує на другу половину 2024 року. Починаючи з червня, фактично вони буде така можливість в районі Часового Яру. На Куракову реалізувати їм буде дуже складно майже неможливо. Тому це буде системний постійний тиск, але без якихось пікових таких показників та формування у даних Ви з Одеси, Одеса день за днем і ніч за ніч під ударами росіян ракетними. І от після публікації гур щодо виробництва нових ракет РФ, що ви можете вказати, наскільки інтенсивними можуть бути подальші атаки? Чи все ж таки враховуючи ту кількість щомісяця, що вони виробляють, хоча там не сказано про кінжали, чи може бути пауза? Так. Саме так про кінжали та про 9М723 «Іскандер» не сказано там було. Говорилось про іншу номенклатуру, але із цього можна зробити відповідні висновки. Справа у тому, що в цій інформації було вказано, скільки виробляється дронів камікадзе. О, не дронів камікадзе. Я перепрошую. Справа у тому, що там було вказано скільки виробляється х п'ятсот 555 крилатих ракет авіаційного будування до звукових. А це було 70 ракет на місяць. Тобто це трохи більше. Ну, в середньому це дві ракети на добу. І справа у тому, що е, рівно рік тому я в одному з своїх матеріалів також використовуючи відповідно з відкритих джерел та відповідну інформацію, яка була в наявності, писав про те, що виробництво в них ракет к 101 становить дві ракети на добу. Тобто, за рік фактично. А критично це виробництво не змінилося, не дивлячись на те, що ракети Х-101 є достатньо ну найчастіше використовуємо, наймасово використовуємо російськими окупантами під час масованих ракетних та комбінованих ракетних ударів. Вони не змогли збільшити їх в 2, 3, 4 рази. Це виробництво. Тому це можна говорити так: виробництво є. Але стрибнути вище а, своєї голови, щоб це одразу було підвищено в 2, 3 чи 10 разів а, а, кож на кожний місяць виробництва цих а, засобів ураження? Ні, вони не можуть і на завершення нашої розмови. Хочу у вас уточнити, ви військовий експерт, от застосування ракет з касетними боєприпасами по мирних містах. А, чи були такі випадки, і чи можуть такі удари їхня кількість зростати? У Одесі це був перший випадок, коли було використано ракету 9М723 типу Іскандер з касетною бойовою частиною. До того використовувалися ракети переважно саме з осколково-фугасною бойовою частиною ОФС. І це використання це саме прямий терор проти цивільного населення. Це мета такого використання це збільшення кількості жертв саме. Серед uh, цивільного населення, тому що в принципі такі ракети використовуються проти скупчення uh, військових uh, великої кількості на одній локації на площі, а також uh, знищення скупчення механізованої компоненти. Але там не було. Ми знаємо, це траса здоров'я, там нема uh, ніяких uh, військових об'єктів, а це місце для прогулянку та відпочинку одеситів. І туди саме використали таку ракету. З Цього можна зробити висновок, що російські окупанти перейшли на зовсім інший вже формат використання іскандерів по таким тиловим містам, як Одеса, тому що до Одеси набагато важче дотягнутися С-300 чи реактивними системами залпового вогню, також з касетними БЧ, як до Харкова, наприклад, який постійно обстрілюється цими засобами ураження, тому і використовують дорогу. Складну в виробництві ракету Іскандер, але знову ж таки з однією тією ж самою метою для того, щоб вбивати цивільне населення, залякувати цивільне населення і сіяти терор та паніку. То ви сказали, що це дорога ракета. Скільки таких може бути? І знаєте, не хочеться звучати цинічно, але це коли ти воюєш з армією, то і використовуєш таке проти мирного населення, ну це. Це дурне рішення. Я так правильно розумію командування? Так, але російське командування воно діє за загальною доктриною, яка використовується ще з часів Радянського Союзу щодо ведення загальновійськових операцій. І справа у тому, що терор проти цивільного населення в цій доктрині є невід'ємною частиною проведення будь-якої військової операції, тобто залякування. Цивільного населення є та терор, це невід'ємна частина. А використання таких ракет ну вони не можуть іншим засобом, касетного типу дотягнутися до Одеси. Тому вони використовують іскандери, які виробництво яких, до речі, дійсно гори мову України може якось розкрити більш деталей з цього. Але в минулому році виробництво іскандерів становило приблизно 3-4 ракети на тиждень. Вони мали такий показник виробництва при наявності усіх запчастин. Тобто, це в середньому до 20 ракет вони могли на місяць виробляти. Окрім цього іншого, вони й отримують ці ракети від північної Кореї під модифікацію КН-23 три Хвасон. пане Олександре, дякую, як завжди, за фахову і цікаву розмову. Це був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи інформаційний спротив.